Доброго всім дня! Консервація продовжується. Огірків вже на закручувала, тепер буду помідори крутити. Помідори в мене менше люблять, ніж огірки. Не, я не багато їх закриваю, але трішки закручую. Вибрала ось такі менші, в мене тут різні є ось. І такі довгенькі, це дебарао, і новачок, перцевидний ми їх називаємо, такі жовтенькі є. Ну, різні. Є ось ранні ляна, іскорка кругленькі такі. Але поки що їх небагато, тому що ось хочу показати вам зараз більшість великі отакі. Ось ляна така велика. Це ось такі в мене дністровські зорі, ми називаємо їх м'ясисті. Жовті великі, жовті є й маленькі, тут я відібрала такі ось у банку. Це ось новачок, це ще не, так, не самі більші, є ще більші. Тому вибираю такі менші в баночку поки що, вони більші обспіють, потім вже підуть менші. І вирішила закрутити, буде кілька баночок тут. Я буду закручувати у півторочки банки. У мене рецепт давній дуже, ну як дуже, років тридцять п'ять точно, вже відколи я вийшла заміж, то жила з свекрухою, у свекрухи був цей рецепт, і ми завжди закручували так помідори. Бувало, там якісь пробували інші рецепти, але в основному у нас цей рецепт. Рецепт такий на трьохлітрову банку, не на воду, так як є там на літру води чи на скільки там літрів води. У мене на банку, на трьохлітрову банку рецепт одна столова ложка солі з верхом, чотири столові ложки цукру також з вершечком і сімдесят п'ять мілілітрів оцту. Це п'ять столових ложок. Приблизно, у мене така ложка, я своєю міряла, це така глибоченька в мене ложка, то п'ять столових ложок оцту. І так я нею, цією ложкою міряю і цукор, і сіль. В грамах не важила сіль, а ложкою поміряла, це одна столова ложка з верхом. чотири столові, так як по рецепту написано, так я і беру. Що я кидаю в банки? Банки я помила просто спочатку миючим засобом, потім содою. Кришечки обдала кип'ятком. Закривати у півторачки банки це все рівно, що на трьохлітрову банку. Я так буду роб, завжди так роблю, ділю собі. Якщо я беру літрові банки, то вираховую по цьому рецепту. А сьогодні в мене півторачки банки такі. Одна в мене така вужча вища, а друга ширша. В баночку часничок три зубчики, Можна три-чотири, хто як любить. Часничок ріжу. Можна і цілий кидати, але я ріжу на такі пластиночки. Тепер листок хрону в мене порізала його. Частину в одну баночку кидаю, частину в другу. Листочки вишні і смородини. По пару листочків, два листочки смородини і два листочки вишні. Так само і цю баночку, там у мене вже два впали, ще одну кидаю. По лавровому листочку. І я ще кидаю по кілька гілочок петрушки. Пробувала я з морквяним листям, з листям моркви. Ну, поки що закриваю тільки з петрушкою, а можливо там трішки кілька баночок зроблю з морквяним листям. Якщо чесно, то я нічого там не помітила такого якихось. Поки що по гілочці кладу, трішки викладу помідорів, потім всередину ще по гілочці покладу петрушки. І перчик у мене жовтий солодкий перець, звичайний. Кину трішки на дно, а потім ще між помідори буду кидати. Так, із приправ духмяний перець у мене, я так, ну, п'ять, в мене там шість попало горошинок. Це в мене суміш перців, також на око там сипну. Перчику трішки більше сиплю такого, ніж духмяного. Зерна гірчиці також на око так, десь по пів чайної ложечки там. І коріандри також зернами. Люблю коріандр, додаю і в огірки, і в помідори. Так само, як гірчиці, десь по пів чайної ложечки. Так, ну і все, з таких приправ більш нічого сюди не додаю. І буду накладати помідорчики. Вибирала такі різні, є тут і більші, і менші, твердіші, м'якші. Мене взагалі люблять, щоб були вони такі м'які. Ну, які вийдуть, будуть різні. Наклала помідорчики в банки, тепер йду до плити, вода в мене вже закипіла, буду заливати окроп. Вода в мене кипить. <clears throat> Я заливаю окропом зараз помідори. Заливаю і буквально одну хвилинку, просто щоб вони прогрілися, і зразу буду зливати назад у каструлю. На трьохлітрову банку десь іде приблизно півтори літри води. Так як у мене дві півторачки, то я налила півтори літри і ще десь грам сто. Отак у каструльці я линула десь трішки, сто мілілітрів десь води. Тому що помідори будуть паритися, вони сядуть, і води може піти більше вже. Хвилинку я зливаю. Це для того, щоб просто прогрілися помідори, не повністю, а так зверху, якби обдаються кип'ятком. Я так завжди роблю. А другий раз вже будуть паритися вони так, як потрібно. Зараз зливаю, закипить вода, і я знову буду заливати помідори. Все, поки що нехай закипає. Хочу вам сказати, забулася кріп покласти. У мене заморожений кріп. Я такими прямо пучками зелений кріп позаморожувала в кульочки. Витягла з морозилки собі, скільки мені потрібно, приготувала і поставила в холодильник. Думаю, нехай він там собі розмерзнеться і якраз потім накладаю в баночки. Ну і забулася його, він собі в холодильнику стоїть. Я понакладала в банки помідори і все, що потрібно, крім кропу. Так що зараз буду виходити з цього положення, поки в мене другий раз закипає вода, то я зараз цей кріп розкладу в баночки, вже там попробую, може помідорчика якогось підніму і туди порозкладаю кріп. Взагалі-то його треба класти краще на низ, там, чи між помідорами. Закипіла в мене вода в каструлі і заливаю знов свої помідори. Тепер буду залишати їх на двадцять хвилин. Заллю зараз і на двадцять хвилин залишу, щоб вони парилися. Бачите, вже води більше йде, а ще попариться, то ще більше. Але сіль, оцет і цукор, то об'єм збільшиться, так що Накриваю кришками і накидаю полотенцем чи рушничком отак. двадцять хвилин нехай париться. Пройшло двадцять хвилин, злила я воду з помідорів і додаю тепер сіль, отаку столову ложку з гіркою невеликою сильно, цукру чотири ложки, також з гіркою. Перемішую і нехай закипає. Оцет буду додавати, коли вже закипить вода, потім додам оцет. Закипів у мене маринад. Тепер я додаю отаку чарочку, це в мене сімдесят мілілітрів оцет. І ще в столову ложку приблизно чайну ложку. Багато. Отак. п'ять столових ложок, це сімдесят п'ять мілілітрів приблизно. В столовій ложці десь п'ятнадцять мілілітрів оцту виходить. Перемішую і все, і буду закручувати зараз. Повненько наливаю повну банку і закручую. Закручу зараз і перевертаю, закутую гарно і нехай схолодає. Це вже завтра я розмотаю з баночки і відправлю в льох. Закрутила я другу баночку, залишилось у мене отак на дні маринаду. Я завжди, мені краще, щоб трішки залишилося, ніж потім не вистачило і потрібно доливати кип'яток.
Схололи помідори, розмотала я їх, підписала, щоб знати дату, якщо залишиться, верніше, рік, коли я їх закрутила. Зараз занесу в льох. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.